Українці не бояться створювати нові сім'ї, ба більше, менше пар, все менше пар розпадається. І це попри те, що за рік війни з країни виїхали мільйони наших громадян. Воєнного 22-го в Україні зареєстрували понад 220 тисяч шлюбів. А це рекорд останніх 3 років. У чому феномен, дізнавався Даниїл Самсонов.
Під час Великої війни українці частіше одружуються і рідше розлучаються. У березні 22-го шлюб уклали понад 20 тисяч пар, а це в півтора рази більше, ніж у березні мирного 2021 року.
Ми працювали з першого дня війни, відділи державної реєстрації, такого в кількості військових ми не бачили. Тому, безумовно, зростання одружень в перші місяці війни було саме за счет військових.
За даними порталу Open Data Bot, воєнного 22-го року в Україні зареєстрували майже 223 тисячі шлюбів, на 4% більше, ніж попереднього. Це рекорд за останні 3 роки. В столиці показник одружень не підвищився, але варто зважити, що багато киян поїхали.
Кількість шлюбів така ж сама, як і в мирний час. А це каже про те, що в нас їх стало більше, тому що зараз десь якась частина населення виїхала із Києва все ж таки і за кордон, і на Західну Україну, але шлюбів стало по Києву так само, як і було.
Нині дедалі частіше на церемонії розпису наречені вбираються в однострої. У столичному центральному РАЦСі відзначають, сьогодні третина усіх молодят – це військові, які переважно користуються можливістю одружитися за один день. Катерина та Володимир точно не планували взяти шлюб за війни. Познайомилися ще студентами 2010-го у колективі бального танцю. Та тоді до кохання було ще дуже далеко.
Пам'ятаю точно, що це була латиноамериканська програма. І ми з ним потанцювали, що так думаю, тільки не він, тільки не він, він.
За іронією, прискіпливі погляди переросли у закохані. І відтоді на усі змагання вони виходили на паркет лише разом. Тільки-но почалася війна, Володимир вступив до війська. У липні 22-го під час його ротації вирішили, що не відкладатимуть життя на завтра, і побралися.
І він, коли приїхав, він каже, все, каже, ми не чекаємо, каже, все, йдемо в ЗАГС.
Катерина не стримує сліз, коли розповідає про чоловіка. Каже, найважче зараз дочекатися його і перемоги.
Кожного дня стараємося зв'язатись. Зараз є така можливість, що він виходить кожен день на зв'язок. Перше, що ми зробимо, кажу, коли ти повернешся, кажу, це ми, говорю, підемо танцювати в категорію професіоналів. Ми будемо танцювати. А тепер чекаємо, коли він повернеться.
На противагу шлюбам показник розлучень знизився. За рік війни їх нарахували майже 18 тисяч, а це на 40% менше, ніж у мирні часи. Адвокат Олександр Мельник відзначає дві групи людей, які нині найбільше прагнуть розійтися. Це подружжя, які давно розпалися, але довго відкладали формальну частину, а також українці, які виїхали за кордон і не хочуть повертатися додому.
Класичний випадок – це звернення до нас дружини, яка за кордоном, І ми намагаємося якимось чином з нею підписати договір, налагодити тут роботу і запустити це все в судові процеси. Тому переважна кількість – це ті, які виїхали за кордон.
Психологи бум на шлюб під час війни пояснюють насамперед прагненням бути разом з людиною, яка для вас дорога, не чекаючи кращих часів. А ще це юридична можливість подбати про близьку людину, якщо з нею щось трапиться. Даніл Самсонов, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.